Найкращий, на мою думку, вітамінний салат на сніданок — це зелена цибуля, щойно зірвана з города, яйце. Напевно, буду заправляти майонезом або олією. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим краще цей салат заправити і хто яку любить заправку. Але один є нюанс в цьому салаті на сніданок. Якщо ви йдете на роботу, то дихання буде не дуже свіже, це м'яко, м'яко кажучи. Я думаю, що тоді краще його вживати в більш пізній час, може на вечеру, коли вже вдома. Ось такий салат. Я, наприклад, його люблю. А ви напишіть мені, любите його чи ні.